В окупованому Криму пролунали вибухи. В місцевих ЗМІ повідомляється про характерні звуки в тимчасово окупованому Севастополі. З місця події видно дим. Тим часом місцеві телеграм-канали пишуть і про потужні вибухи і в Красноперекопську. Окупанти підняли в небо авіацію. В місцевих пабліках повідомляють, що в Красноперекопському районі потужність вибуху була настільки сильною, що поширилась на навколишні населені пункти. Найбільше відчутні наслідки вибухів були в селі Орловське, Воїнка, Новомиколаївка, Новопавлівка, Долинка та Братське. Варто зауважити, що в Красноперекопську вибухи відбуваються не вперше. Наприклад, наприкінці липня там теж повідомляли про вибухи. А окупанти також не полінувались тоді підняти в небо авіацію, що свідчить про серйозні ситуації, тож, вочевидь, і цього разу прилетіло туди, куди потрібно. Чому ж прилітає саме туди, давайте спробуємо розібратись. Красноперекопськ знаходиться в південній частині Перекопського перешийка, на північ від кримської столиці Сімферополя. Поряд із Красноперекопським проходить Північно-Кримський канал, який використовується окупаційною владою задля забезпечення окупованого Криму водою. двадцять шостого лютого двадцять другого року російські військові підірвали рукотворну дамбу на Херсонщині, що перегороджувала Північно-Кримський канал. Але вода стала надходити в Крим тільки у другій половині березня двадцять другого року, після того, як росіяни підірвали другу дамбу, зведену в сімнадцятому році, не змігши відкрити її шлюзи. Та шостого червня двадцять третього року росіяни підірвали греблю Каховської ГЕС, що спричинило стрімке зміління Каховського водосховища та затоплення берегів Дніпра нижче за течією. Внаслідок зміління водосховища вода перестала приходити в канал.